Всім привіт! Сьогодні у мене невеличка посилочка від магазину Творча комора. Давайте дивитися на красу. Замовила ось такі гілочки ялинки або ж сосни, не знаю, але вони дуже сильно реалістичні. Дивіться, дійсно як живі і дуже пишні. Замовила 3 штуки. Здається, на невеличкий віночок мені повинно їх вистачити. Також замовила ось такі гілочки. Це в мене буде компанія до гілочок ялинки. Хочу зробити також мінімалістичний віночок, щоб була тільки ялинка і ось ці гілочки, і, можливо, ще якась там декорація. Буде дуже гарно. Також у мене є ось така основа для верхушки ялинки. Вона не маленька, приблизно 27 см довжиною, і її я буду декорувати сама. Тож, якщо вам цікаво, обов'язково пишіть в коментарях, і я зніму для вас відео. І далі саме цікаве. Тут у мене заготовки для бороди гнома. В комплекті йде борода і носик. До речі, забула сказати, що магазин має сторіночку в інстаграм, а також є сайт, де ви можете замовити собі товар, поставити його в корзину і самі будете бачити і ціна на ваше замовлення. Це дуже зручно. Я залишу посилання на всі сторіночки в описі під цим відео. Також замовила ось такі чудові мандаринки. Вони мені дуже сподобались, таких я ще взагалі не бачила. Дивіться, які вони класні, у виробах будуть дивитися дуже гарно. І в подаруночку у мене справжня шишка. Дійсно, мене подарунок здивував в хорошому смислі. Це дуже приємно. Дякую вам, Творча комора. І ось така у мене була сьогодні посилочка. Якщо вам сподобався огляд і було корисно, ставте пальчики вгору та не забувайте підписуватись на мій канал. Далі більше цікавого. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!